Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні я хочу поставити перед вами питання, що краде у нас сили, здоров'я і час? Ну, більшість, звичайно, подумає, ясно що? Шкідливі звички, згодна. Шкідливі погані звички. І мені хочеться трошечки це питання розширити і звернути увагу ось на що. Найперше серед поганих звичок є наш песимізм, негатив. То така важка і страшна хвороба, що дуже краде і сили, і здоров'я, вже мовчу про час. Якщо людина зациклена тільки на негараздах, якщо вона думає тільки про погане, то вона приваблює оте погане. І в народі недаремно ж кажуть: негатив весь пропусти крізь пальці, а в долонях залишиться радість і щастя. Воно, звичайно, дуже складно, бо життя складне, але з цим треба якось боротися і шукати позитив. Бо в негативі ми не бачимо вирішення, шляхів вирішення наших проблем. Негатив тільки нас у стрес вводить, а воно нам треба? Ні, звичайно. Такий негатив інколи нам приносять люди негативні. Плачуть, жаліються. І це теж дуже відбивається на тому, кому адресується розповідь, розумієте? А тому висновок, ну, треба дружити з позитивними людьми. Вони несуть віру, несуть радість, якесь заспокоєння, задоволення. Скажете, а як з негативними бути? Ну, тим людям треба в першу чергу подбати про своє самовиховання і думати про тих, що інші є поруч, і шукати для себе в першу чергу розраду. Є ще така друга риса, притаманна людям, це спогади, особливо про минуле. На цих спогадах, особливо на негативних, не варто зациклюватись, тому що вони теж забирають, ой, як багато енергії, забирають часу дорогоцінного, ну і, звісно, впливають на здоров'я.
Краще знайти ціль перед собою і шляхи, щоб цю мету досягнути. І, звичайно ж, працювати. Я згадала одного чоловіка, який сказав, гарно сказав, коли мене щось болить, коли на душі важко, я іду і рубаю дрова. Ну правильно, ви знаєте, фізична праця дуже відволікає від негативу, додає бадьорості, енергії, сили і здоров'я. І що б я ще хотіла сказати, це дуже добре, якщо ми за своє здоров'я дбаємо. Зарядка, рух, фізичні вправи, фізична праця. Краще матимемо здоров'я, більше матимемо часу і, звичайно ж, сили будуть відновлюватися. Бо робиш одне, відпочиваєш від іншого. І дуже хотілося б таку річ підкреслити. Це переважній більшості людей властиво. Ми звикли інколи переносити ту чи іншу роботу на завтра. Так не можна робити, бо доведено вже, що кожна друга справа, залишена на завтра, залишається невиконаною. Ну, ще можна багато назвати таких, ну, кожен сам про себе подумає, і, можливо, ці мої деякі поради будуть мотивацією для того, щоб ми всі мали сили, здоров'я і час для того, щоб і відпочити, і займатися корисними справами, і, зрештою, для того, щоб бути здоровими. Хай нам усім щастить у цьому, а ми зустрінемось.